Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео вийде як на Ютубі, так і в Тіктоці, тому я знімаю його у форматі Тіктоку. А під відео, як в Тіктоці, так і на Ютубі, ви знайдете посилання на мій профіль в Телеграмі, де буде посилання саме на цю постанову, про яку я вам зараз і розповім. До речі, не забувайте підписатись, де б ви не дивились це відео, на самі канали, і обов'язково підписатись на телеграм-канал, де я розміщую безпосередньо поради і безпосередньо ті питання, які ви мені задаєте, які вас турбують. Тому я от і записую це відео навіть у суботу сьогодні. Подзвонила дуже велика кількість, е, так мовити, глядачів каналу і попросили розповісти саме про цю постанову. Постанова стосується виплати винагороди, яка передбачена постановою Кабінету міністрів сто шістдесят вісім, от ці тридцять тисяч гривень, сто тисяч гривень службі судової охорони. Це безпосереднє відео для них. Кому повинні виплачувати, як повинні виплачувати, чи повинні виплачувати, а головне, який строк звернення до суду безпосередньо і до кого звертатись з цими вимогами. Як передбачає сама постанова, вона вийшла шостого квітня, ще раз нагадую, вона буде в мене на телеграм-каналі, посилання буде під цим відео, немає значення, де вони вийдуть, на Тіктоці чи в Ютубі, ви зможете його подивитись. І так, про що говорить Верховний суд? Взагалі, знаєте, не дуже часто бачиш такі постанови, де Верховний суд застосовує саме норми Конституції, не норму оцих законів, те, що натворили наші законотворці, вийшовши за свої межі, а саме норми Конституції України як норми прямої дії. Ідемо по порядку. Виплачувати повинні. Виплачувати повинні в тій редакції постанови, яка не суперечить і не зменшує ваших прав, тобто, як зазначає сам Верховний суд, тридцять тисяч гривень особам, які не знаходяться в зоні бойових дій, і сто тисяч гривень особам, які знаходяться в зоні бойових дій, якщо читати цю постанову саме так. Тобто наступні зміни не можуть застосовуватись, тому що вони звужують і зменшують гарантовані законом права, тому вони не застосовуються. Це перше, на що звернув перша норма Конституції, на що звернув ретроспективно е, Верховний суд при її застосуванні. Друга ситуація, де застосувалась норма Конституції, це строк звернення. Якщо раніше, до липня двадцять другого року, строк звернення за виплатою заробітної плати не обмежувався жодним строком, стаття двісті тридцять три ка зе пе пе Кодексу законів про працю, то завдяки пані Третьякової, ви знаєте цю пані Третьякову, яка, ну, як я вважаю, відноситься до бідось, тобто блоку, верні, не блоку, а батальйону імені Джорджа Сороса, і внесла відповідні зміни, якими, по-перше, звільнила депутатів від призову від мобілізації, а по-друге, от обмежила цей строк звернення до суду трьома місяцями. Якщо раніше не був обмежений, то зараз він обмежений трьома місяцями. З чого виходить Верховний суд? Що якщо правовідносини вийшли до цих змін, до там, липня чи червня двадцять другого року, то відповідно застосовуються ті норми закону, які існували до того. А так як в самих постановах зазначено, що вони застосовуються, немає значення, коли прийняти, тобто самі себе ошукали. Однак застосовуються з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розумієте, я думаю, що всі ви з вищою освітою, більш-менш так як вас прийняли на цю службу, ви розумієте, що саме необмежений строк і застосовувати в цих справах. Тобто по строкам вам ніхто не може обмежити і відмовити в задоволенні позовів. Тобто, по-перше, ті особи, які не знаходились в зоні бойових дій, повинні будуть отримати доплату тридцять тисяч гривень. І, по-друге, строк не обмежений. Тепер розберемось, хто повинен вам сплачувати, до кого звертатись. Звертатись ви повинні до Т У Д С А, яке знаходиться безпосередньо в тій області, в якій ви проходите службу. Саме вони є розпорядниками коштів, і їх виправдання, що в державному бюджеті і в утриманні не передбачені ці кошти, нікого не цікавлять, це не є вашою проблемою, це є їх проблемою. І ви можете стягнути ці кошти саме в цьому розмірі. Також, так як це була зразкова справа, вона ще може бути оскаржена в Великій Палаті. І Велика Палата, як ми знаємо, <clears throat> вона дуже любить права людини, ну, як я вважаю, в лапках. Вона може це ще змінити. Ну, на сьогоднішній день це діє, і ви можете вже приступати до захисту своїх прав або почекати, як прийме Велика Палата, і тоді звертатись до суду. Є в кінці ознаки цієї зразкової справи, до кого вона застосовується, я, щоб не перечитувати, не займати ваш час, ви це все зможете подивитись в посиланні в моєму телеграм-каналі безпосередньо на саму постанову. Поки на всьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь і пам'ятаємо, Україна переможе, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. І підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. Слава Україні!